Добрий день! Продовжуємо вивчати Python. І сьогодні познайомимося з типами даних і способами введення даних в програму. <clears throat> На екрані ви бачите досить просту програму, і зрозуміло, що результатом виконання цієї програми буде п'ять. Є. Тепер ми не можемо поділитися цією програмою з іншими людьми, тому що не всім треба два до трьох додавати. Можливо, комусь потрібно буде додати і інші числа. Для того скористаємося командою, яка запропонує іншій людині ввести своє число. Це команда input і дужки. Стираємо три і вводимо input і дужки. Оця команда input, вона пропонує користувачу ввести щось своє. Ось я запускаю програму. З'явився курсор. І ввожу число чотири перше, друге число шість. Програма їх додала, але трохи не так, як нам би хотілося. Вона просто взяла і з'єднала ці дві цифри чотири і шість, поставила їх разом. Це тому, що програма сприймає в даному випадку оці числа, вона їх сприймає як текст, як звичайні букви, які не додаються, і вона їх просто ставить разом. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. Ось, введу я, наприклад, замість числа текст. Та? Введу cat. Друге dog. Слово dog. І що получаю cat dog. Очевидно, що наша програма наразі з'єднує два різних те, що ми ввели в неї. Що ж, будемо її поправляти. Для цього існує інша команда, яка переводить те, що ми ввели, в числа. Наприклад, добавлю іншу букву А дорівнює, А дорівнює int. Int – це команда, яка переводить текст в цілі числа. І нам треба в, в числові значення, в цілі числа перевести x.
А b дорівнює int, тобто знову команда, яка переводить текст в цілі числа, і ми ще переведемо y. В дужках ми пишемо те, що ми хочемо перевести в цілі числа. І вже тут буду я додавати не x додати y, а a додам b. Упс. А додати b. Запускаю. Є. Перевіряю два, три. Результат п'ять. Це цілком влаштовує те, що нам і потрібно. Перевіримо, перевірю знову. Запускаю. Введу якесь більше число. шість, чотири. Результат десять. Тепер програма робить з числами те, що нам потрібно. Вона не пише їх поруч, а додає. Тому що вона бачить, ми їй сказали, що от А і Б це цілі числа. Int. Int – це ціле число. Якщо ми введемо числа з комою, то програма видасть нам помилку. Числа з комами, з комою це інший тип даних. Це тип даних float називається. Ось зараз ми спробуємо. Float. Запускаю. І тепер я можу додавати з комою. <clears throat> Тільки е, в Python замість коми завжди ставиться крапка. дві цілих п'ять десятих це перше число. Друге число шість цілих три десятих. І результат вісім цілих вісім десятих. Отже, це ви коротко познайомилися з типами даних. Це string, строка, вона пишеться ось таким чином, команда str. І в дужках те, що ми хочемо перевести в текст. Або int, і в дужках пишемо те, що ми хочемо перевести в цілі числа. Int – це ціле число. Або float – це число з комою.
Тепер зробимо нашу програму трошки коротшою. Зараз вона займає у нас п'ять рядків. Але подивіться, ось тут чому у нас дорівнює x. X дорівнює input. Так, вже не дорівнює, стерлося випадково. X дорівнює input і дужки. Тобто, ось тут замість цього x я можу цілком легко вставити те, чому дорівнює оцей x. Input і дужки. Хотів виділити якось, але ось, виділив. Input дужки. Замість цього x я пишу то, чому воно дорівнює. Input і дужки. Y у нас теж дорівнює цьому ж самому input і дужки. Тому я так, так само тут напишу input, дужки. А ці перші дві стру, тому що вони вже не потрібні. Запускаю. Є, я можу писати тут п'ять, Enter, шість, Enter. Результат одинадцять. Ми спростили свою команду і зробили так, що вона займає тільки три рядки. Для чого ж є дужки в команді input? Опс. Дужки там для того, щоб ми могли написати свій текст, щоб він був гарний. Тому я напишу тут: введіть перше число, скажімо, перший доданок. Перший доданок. Введіть перший доданок. І поставлю тут двокрапку і пропуск. Пропуск <clears throat> я ставлю для того, щоб число не було приліплене одразу ж до двокрапки, щоб між двокрапкою і числом було місце. І тут пишу великої букви. Введіть другий доданок. Знову двокрапка і пропуск.
А тут напишу в лапках сума, щоб команда мені вивела на екран слово сума. Знову двокрапки, закриваю лапки, потім кома. І після суми, щоб воно вивело, скільки буде А додати Б. Запускаємо. Введіть перший доданок. Вводимо шість. Введіть другий доданок. чотири. Сума десять буде. Отже, все у нас зараз працює так, як ми цього хотіли. Спробуйте потренуватися і напишіть програмку, яка би вираховувала віднімання. Віднімання – це знак мінус. Або множення – це зірочка. Або ділення – це похила риска. А на цьому все. Удачі!